Вітаю, любі промінчики! Вирішила засняти відео, я сподіваюся, що воно буде недовгим. І відео на тему, яку я просто нещодавно почула, слухала одну з онлайн-лекцій, які я колись дуже давно купила і ніяк не могла дослухати. От вчора нарешті я дослухала. І там лекція тривала більше 2 годин, але маленький шматочок з цієї лекції, от маленьке таке усвідомлення, мені здалося, що воно важливе, і при тому воно дуже-дуже просте, і при тому воно дуже-дуже корисне. І я подумала, що, в принципі, чому б мені не розказати про це у себе на YouTube-каналі? Можливо, що комусь це справді зараз буде цікаво почути і можна буде далі застосувати у реальному житті і зробити трішечки своє життя більш свідомим. І так, тобто це така маленька психологічна вправа, вона не займе багато часу, буквально кілька хвилин, щоб її виконати. Необхідно бажано письмово або на диктофон відповісти на одне питання. Як ви розумієте, що ви зробили свою роботу добре? І це мається на увазі не тільки робота, про яку ми говоримо, на яку ми ходимо, якщо це, наприклад, ви не працюєте на роботі, а можливо, ви розумієте, що ви виконали свою задачу добре, яку ви собі ставили. Це може бути як прибирання у домі, так і може бути якесь хобі. Як ви зрозумієте, що ви зробили цю роботу добре? Тобто я раджу зараз поставити, можливо, відео на паузу або далі слухати мою розмову, балаканину, і записувати відповідь на це питання. Вибачте. Так, чому? Тому що нам бажано написати навіть не одним реченням, можливо, кілька у вас є критеріїв, як ви зрозуміли, як ви розумієте, що ви зробили свою роботу добре. Тобто це ми відповідаємо, ми проходимо такий маленький тест, щоб потім його розшифрувати і зрозуміти себе трішки краще, а розуміючи себе і те, як працює ваша психіка, ви зможете більше керувати самі собою, бо ми насправді тільки думаємо, що ми керуємо своїм життям, а насправді у нас підсвідомість займає там 80 чи скільки, ну нехай, може, я брешу, але дуже багато відсотків вона займає у нашому житті, і вона керує несвідомо нами. Тобто ми думаємо, що ми такі розумні, що ми все самі вирішуємо в житті, а якісь підсвідомі процеси за нас там крутяться, варяться, і в результаті те, що ми бачимо в реальності, і те, що ми би хотіли бачити в реальності, може різнитись не тільки через зовнішні обставини, але й через наше внутрішнє, це все те, що ми не усвідомлюємо. І так, якщо ви відповіли, на це питання, то все. Зараз ми перейдемо до розшифровки цього тесту. І так, отже, у нас є два основних варіанти, і другий варіант ділиться ще на два типи. Тобто всього буде три основні типи, на що люди спираються у цьому житті, причому на що спирається психіка людини у її житті. Отже, перший варіант – це коли людина спирається на свій внутрішній якийсь світ, на свої внутрішні відчуття. Така людина у відповідях на це питання, як ви зрозуміли, що правильно зробили свою роботу, вона буде відповідати: я відчуваю, я так відчуваю, я це знаю. А як інакше можна? Ну от я відчуваю, це таке класне відчуття, що я зробила класно. Це ти просто відчуваєш і все. Ніякої зовнішньої оцінки тут не потрібно людині, вона через самовідчуття внутрішні, через якусь внутрішню призму, яку вона навіть не може словами описати, вона знає, що зробила правильно. І всі люди, хто написав «я знаю, я це відчуваю, я це розумію», не додаючи якогось фактажу, якихось цифр чи якихось зовнішніх хтось сказав, то ці люди, у яких домінує саме таке світосприйняття через внутрішнє оцінювання. А далі йдемо, наступний тип людей, нікого не засуджуємо. Тут нам не важливо засудити, у кого правильний, у кого неправильний. Просто люди різні і психіка по-різному працює. Наступні люди, це у нас, які орієнтуються на зовнішнє. І це зовнішнє, це думка інших людей. Такі люди напишуть, що мені, наприклад, хороші відгуки приходять. Там колеги сказали, що я там молодець, можливо, да? Тобто там приходить якась похвала, ну, от це все зовнішнє. Навіть якщо я написала там на мої пости ставлять лайки, це також може бути зовнішнє, да? Тут, тому що люди сказали або відмітили ваше відео чи ваш пост, і ви відчуваєте це піднесення, і ви відчуваєте, що ви правильно робите свою роботу. І третій варіант – це також спираючись на зовнішнє, але вже не на схвалення інших людей, а спираємося на цифри і факти. Тому що я за це отримую гроші, тому що кількість підписників в моєму блозі збільшується. Тобто це такі будуть трактування через цифри, через факти. І У нас, звичайно, психіка так налаштована, що немає прям 100% тільки на внутрішнє, 100% тільки на зовнішнє і 100% тільки на цифри, факти. Але є якесь домінуюче. І за вашим відповідям ви можете зрозуміти, яке ж у вас домінує. Те, що мене хвалять, те, що мені кажуть, що я хороша, чи ваше внутрішнє відчуття, чи цифри, які ви отримуєте в еквіваленті у грошах, у підписниках, чи, можливо, ще якихось діях. Так от, ми розібралися, ви побачили, що у вас більше з цього всього домінує, і тепер треба зрозуміти, як це використати, це знання про себе. Значить, по-перше, треба зрозуміти, що людина, яка спирається на себе, це людина, яку, мабуть, зупинити майже неможливо. Тобто вона, якщо вона відчуває, що те, що вона робить, це щось добре, щось правильно, вона не зупиниться ніколи, ніколи їй казатимуть будь-які люди, найближчі, чи хтось в інтернеті казатиме, що це те, що ти наробив, це якась єресь, це взагалі неможливо так робити. Вона не спиниться, вона продовжить свою справу. Але якщо людина залежить саме, і у неї психотип, який налаштований на схвалення оточуючих, вона щось зробила, а їй написали негативний коментар, відповідно, вона може відчути дуже-дуже сильний стрес і припинити взагалі продовжувати свою цю справу. Також людину з внутрішнім оцим налаштуванням не зупиняють факти і цифри, тобто навіть якщо не росте кількість підписників, навіть якщо не зростає прибуток, людина з опорою на внутрішнє оцінювання, вона буде продовжувати свою дію. У цього психотипу є і свої мінуси, тобто людина може казати якісь речі, які іншим неприємно чути, тобто вона їй якби по суті то трішечки, скажімо так, і байдуже, <laughs> да, до інших людей, тільки от її бачення і все, я так бачу. Але інколи клієнт може хотіти чогось іншого, так? І оце от я так бачу може заважати. Тобто у кожного психотипу цього, я так називаю психотип, можливо, я кажу неправильно, у кожного цього сприйняття своєї роботи є свої плюси і свої мінуси. Так от, що тут для нас може бути корисного? По-перше, якщо ви, як, наприклад, я, <laughs> виявили, що у вас є оце от залежність від схвалення інших людей, що ви розумієте, що зробили добру роботу, коли вам сказали, що о, молодець, да, чи там поставили лайк, чи там написали хороший коментар, чи ще щось, чи якийсь відгук, то тоді, от ви, знаючи цю інформацію, ви вже трішки озброєні. І наступний крок, коли будете робити у своїй якійсь справі, чи ви починаєте нову, чи ви продовжуєте якусь стару. Якщо ви знаєте свою цю особливість, і ви стикаєтесь з тим, що вас хтось раптом засуджує, чи комусь не подобається, ви будете знати, що вам оце от зараз важко читати, тому що у вас таке сприйняття. Просто психіка так працює, вам важко. Але це не означає, що вам треба зупинитись. Вам треба продовжити далі. Треба домовитись з собою і зрозуміти, що так, у вас же є якийсь відсоток внутрішнього, да, самооцінювання, хай він менший, ніж зовнішнє схвалення людей, але він є. І повернутись до нього і домовитись з собою, що ви будете, якщо ви відчуваєте, що ось ця справа, це те, що вам хочеться робити, і ви хочете продовжувати це робити, ви будете продовжувати, навіть якщо хтось написав, що вибачте, але ваша ось ця ось поробка, ваша ось ця ось ручної роботи ваза не коштує там тисячі гривень, вона там і 50 не коштує. Тобто, розумієте, не давати іншим людям себе спинити, якщо ви є людиною, яка спирається на схвалення. Також дуже часто близькі нам люди можуть інколи не завжди підтримувати. Тобто оточення не завжди є підтримуючим навколо нас. Якщо ми говоримо про, наприклад, молоду людину, яка тільки починає щось в цьому житті робити, і там батьки кажуть, та ну, да, ні-ні-ні, ну, що ти вигадуєш? Ну, піди вже на нормальну роботу. От, то тоді тут теж треба подумати десь або спиратись на внутрішнє відчуття. А якщо ви, наприклад, дуже спираєтесь на внутрішнє відчуття, знову ж таки, там теж є якась така можливість потрапити у пастку, бо ви тоді просто ігноруєте всі цифри і факти, і ви ігноруєте, що вам треба 3 роки жити, а ваша робота мрії вам не приносить нічого, да? І ви живете ці 3 роки і продаєте своє майно, і влазите в борги, да? То, можливо, треба десь там зупинитися і якось подумати, як ви можете і заробити, нехай іншою справою, але заробити, да, жити достойне, нормальне життя, не прозябати у боргах, і при цьому десь виділяти вже тоді трішки менше часу на улюблену справу, але знову ж таки не кидати, знайти якийсь компроміс, домовитись і вирівняти своє життя. Отже, Це те, що я хотіла сказати, тому що, от знаєте, я дуже часто, я пройшла мільярд усяких, ну, добре, не мільярд, але я прочитала багато книг по психології, саморозвитку, я проходила різні курси там і також психологічні, з пошуку призначення, і езотеричні, там, з медитаціями. І різне, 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 і різні ці вчителі, різні наставники і коучі, у кожного свій трішечки різний підхід, але дуже часто можна почути таку думку. Ти знатимеш, що це твоя справа. Ти знатимеш, що ця людина, з якою можна, будувати бізнес, що це там людина, якій можна довіряти, ти це відчуєш. Але, вибачте, якщо людина у нас є з тим сприйняттям Всесвіту, коли вона очікує схвалення від інших людей, а відчуття, оце от ти відчуєш, це у нас трішки, да, інший психотип. Так от, якщо ми не отримали схвалення, ми відчуваємо себе погано, да, оці люди, які на схвалення налаштовані, то ми просто не чуємо того внутрішнього голосу, бо у нього відсоточок набагато менший. Ми чуємо оцей кричащий, що люди скажуть не так, сказали, що погано, <laughs> все не так, що робить. Розумієте? Ми не відчуємо свій оцей внутрішній голосочок, який там 15-20% опори на внутрішнє. От, і тоді оці всі вчителі виходять, які кажуть, ти відчуєш, ти відчуєш, а ти сьогодні відчув, бо тебе похвалили, завтра не відчув, бо не похвалили. Якщо ти орієнтований на цифри, то у тебе також там все тільки в відсотках прибутку, чи в відсотках зростання підписників, чи ще у чомусь. І ти взагалі тоді не знаєш, що таке відчувати. Дуже часто люди, які є такого інженерного складу, які все прораховують і логічно пробудовують, у них взагалі вони не розуміють цієї фрази «ти відчуєш», що я відчую? Покажіть, будь ласка, роздруковані графіки залежностей. Ну, тобто, розумієте, про що я кажу? Про те, що виходить, що ця порада, що ти відчуєш, вона справедлива тільки у тому випадку, якщо у вас достатньо розвинена оце опора на внутрішнє. А ця опора на внутрішнє не у всіх сильно розвинена. Тож, якщо ви стикаєтесь з такою ситуацією, що ви не впевнені, ваше, не ваше, то оця от розуміння оцього і вашого психосприйняття, розуміння того, як працює ваша психіка, вам допоможе в цьому розібратися. Можливо, ви себе відчуваєте кепсько саме тому, що вас на роботі хтось там не те, що не похвалив, а ще й там щось сказав, розкритикував, чи щось там не сподобалось комусь. І це не означає, що це не ваше. Можливо, це просто у вас такий зараз період, коли ви щось вивчаєте, навчаєтесь, щось ще не до кінця дізналися, чи десь якесь непорозуміння вийшло. І вам просто треба перетерпіти, а потім трішечки вирівняється. І задайте собі питання тоді, да, зверніться до своєї тієї частини, яка внутрішня, спробуйте її відшукати у своїй свідомості і подумати, можливо, все ж таки не так усе й погано. А якщо це особливо творчі професії, то там взагалі дуже важко комусь догодити, тому що всі люди люблять щось різне. Хтось любить, щоб була романтична лінія, хтось любить, щоб не була. Хтось любить, щоб був саморозвиток, користь, хтось каже, та це якийсь бред, дайте мені просто розслабитися з книжкою, ніякого розвитку. І, ну, тобто, якщо ви, наприклад, творча людина, яка пише книжку, і ви очікуєте, що ви зараз її опублікуєте, і всі вам скажуть щось хороше, тому що, да, у вас показник, що ви добре зробили, це там оцінка в школі або схвалення вчительки молодець, да, от як нас виховували дуже часто, то ви ж розумієте, що може бути і не так, може хтось натрапити на вашу книгу, кому не сподобається. І тоді треба зрозуміти, да, що це не привід зупинятися, і треба зрозуміти, пошукати у собі отой от внутрішню опору і продовжувати написання чи продовжувати ту справу, яку ви обрали. От, я сподіваюся, що я <laughs> донесла свою думку. І, можливо, ви її зможете також якось корисно використати у житті. Тобто все дуже просто, але ну, як же часто, не знаю, принаймні як ви, але у мене було дуже часто так, що я щось кидала, тому що там або щось не вийшло, да, оце от, або там оцінка якась не така, або хтось щось не так сказав, і все. Оцієї внутрішньої опори, що ти відчуваєш, що тобі це треба продовжувати, у мене так слабенько трішечки з нею. І тепер тільки усвідомлюючи, пройшовши мільярди всіх цих книжок, думаючи про те, як же, що, де ж тут воно, де ж це моя справа, куди вона, що мені робити. І, тобто, знаючи оцю просту річ, ти вже трішечки інакше дивишся на своє життя і на справу, якою ти вирішив займатися. От, на цьому все. Якщо є питання, пишіть у коментарях, я постараюсь відповісти на них, якщо я щось не до кінця розкрила тему. І буду радіти вашому лайку, коментарю, підпискам. І побачимось у наступних відео. Пока!